Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я запрошую вас у країну LEGOландія. У цій країні усе побудоване з конструктора LEGO, а живуть там лего-чоловічки. Одного разу у їхню країну потрапив казковий вогник. А ми з вами знаємо, що вогонь буває злий, а буває добрий. Давайте ми з вами розберемо, коли вогонь друг, а коли вогонь ворог. Уважно дивимося на картинки. Малята, як ви гадаєте, на цій картинці вогонь друг чи ворог? Звичайно ж, друг. А вогник у котлі? Так, друг, він дає нам тепло. А якщо вогник, щоб зігрітися? Звичайно ж, друг. А вогник у свічці? Молодці, малята, друг. А коли пожежа в лісі? Ворог, тому що він несе загрозу життю тварин та спалює великі території лісів, полів, степів. А вогник у лампі? Звичайно ж, друг. Він дає нам світло. А якщо вогонь опік хлопчика? Звичайно ж, ворог. А вогник, щоб приготувати смачний шашлик? Друг. Малята, а вогник на цій картинці? Звичайно ж, ворог, тому що може трапитися великий вибух. А наступна картинка. Вогонь є причиною пожежі. То хто він для нас? Ну, звісно ж, ворог. Малята, у нашій країні Леголандії в одному з будинків злий вогник спричинив пожежу. Ну, ми швиденько сконструюємо пожежну частину для пожежних машин та загасимо полум'я. А допоможе нам, звичайно, конструктор LEGO. Ну що ж, до роботи.
Ось така пожежна частина вийшла у мене. Тепер лего-чоловічки швидко загасять пожежу. Малята, а яка пожежна частина вийшла у вас? Мені дуже-дуже цікаво. Чекаю на ваші фото.
Малята, і пам'ятайте, з конструктором LEGO можна весело провести час. Фантазуйте та конструюйте.
До побачення, малята! До нової зустрічі!